Хойо, дякую за збереження моїх примогемів. Знаєте, як правило, я користуюсь принципом вибивати персонажів за вайфу-фактором. Так, це найкращий принцип, на мою думку, але схоже, це перші банери, які я можу пропустити зі спокійною душею.
Hooray!
Ну що, гравці, які казали, що розробники Геншину не піклуються про ком'юніті? Що з лицем?
Delivering a letter.
Ось Хойо спеціально випустили банери, щоб ви зекономили свої кристалики. Що ж, привіт усім! Сьогоднішнє відео присвячене, як не дивно, Genshin Impact. Ми поговоримо про банери п'ять точка чотири, а саме про першу половину та головні зірки Мізукі та Сіджвін.
Of course. Why didn't you say it was so bitter?
What doesn't kill you makes you stronger.
Чесно кажучи, цей вибір досить незвичний, і мені хочеться поділитися своїми п'ятьма копійками щодо того, кого саме варто вбивати. Так що let's go! Ну що, почнемо з Сіджвін. Вона без сумніву має потенціал для підтримки, адже її синергія з Фуріною може бути досить крутою, але якщо говорити про продуктивність, то сама по собі Сіджвін – це, як то кажуть, посередній вибір.
Door, but they're not as good.
Вона не випромінює сили, а її показники просто не вражають порівняно з іншими персонажами. Мабуть, це більше для тих, хто любить її за якийсь фактор, а не за ефективність у боях. До речі, пам'ятаю, як я випадково вибив її ще на першій десятці під час анонсу, і чесно ніяк не зміг знайти застосування для неї у своєму складі. Отже, якщо ви шукаєте реальний приріст продуктивності або мрієте про метагеймінг, Сіджвін, на мою думку, може вам не сподобатися. А тепер Мізукі, наш анемо-драйвер. Геймплей цієї дівчини буде максимально простим, настільки простим, що помилки майже неможливі, але ж тут є і подвійний момент. З одного боку, простота означає, що вам не треба бути суперекспертом, а з іншого мало місця для креативних маневрів і специфічних фіч. Мізукі чудово справляється з роллю анемо-драйвера. Вона носитиме артефакти Смарагдова тінь і виступатиме як анемо-каталіст, що досить непогано. Проте проблема в тому, що зазвичай чотирьохзіркові персонажі, як от Сахароза, можуть надати більше користі, ніж Мізукі. До того ж вона з'явиться в стандартному банері, що означає, ви завжди зможете вибити її пізніше через програш п'ятдесят на п'ятдесят або у стандартному банері. Так що якщо ви збираєтесь витрачати ресурси саме зараз, Мізукі може виявитися не найціннішим вибором. Та тепер переходимо до чотирьохзіркових персів, і тут нас чекає справжній сюрприз. Чесно, я навіть не очікував побачити деяких персонажів у цьому банері. Перший сюрприз Горо.
Oh yeah, the doggy general in the Resistance. Hey, I've got to hand it to him. He may be on the small side, but he's got quite the fighting spirit.
Also, he gives off this vibe that makes me feel all warm and fuzzy inside.
Так, це персонаж з Іназуми, який ніби звільнився від деспотії Аратакі Іто і несподівано з'явився тут. Але знаєте, що в нього є? Жодної синергії з нашими п'ятизірковими дівчатами. Горо стане корисним, але тільки для певних складів, зокрема для Ноель чи Іто. Якщо ви серйозно налаштовані на вибивання Горо, орієнтуйтеся на його С шість. Цей апгрейд піднімає критичний урон гео персонажів аж на сорок відсотків. Це майже як Сара для Електро або Фарузан для Анемо, але все одно, в контексті цього банера Горо виглядає доволі вузько. Далі у нас на арені Саю. Її потенціал, чесно кажучи, не надихає, хоча її вибір вмінь дозволяє одночасно лікувати та завдавати шкоди завдяки її С один, а С шість додає ще бонуси залежно від стихії. В загальному вона залишається на рівні стандартного чотирьохзіркового варіанту. Іншими словами, якщо ви бачите в собі бажання експериментувати, то Саю може спрацювати, але я впевнений, що є й інші набагато цікавіші варіанти. І ось остання, але не менш цікава, Сянлін.
My name's Xiangling. I'm from Liyue Harbor. And you? Hello, my name's Paimon. Paimon! Why are you looking at me like that? What an exotic creature! Is it edible?
Чи може бути так, що я постійно бачу її в банерах? Напевно так, але ж це не дарма. Сянлін є справжньою імбою. Її четверте сузір'я дуже важливе, тому що збільшує тривалість вибуху стихії, стається на сорок відсотків, а С шість додає п'ятнадцять відсотків шкоди, що дуже корисно. Загалом Сянлін – персонаж божественного рівня, місцева легенда. Вона надсильна, актуальна і добре працює з Беннетом як батарея. А тепер давайте поговоримо про зброю, адже вона може змінити ситуацію у будь-якому банері. Розглянемо зброю для Мізукі та Сіджвін окремо. Зброя для Мізукі справді цікава, але водночас дуже специфічна. Вона дає п'ятсот сорок два базової атаки і двісті шістдесят п'ять стихійної майстерності. Це вже звучить солідно, але за певних умов, активуючи розсіювання і використовуючи стихійні навички у потрібний момент, ви можете підвищити стихійну майстерність до плюс п'ятсот тринадцять. Це величезний бонус, особливо для Мізукі, адже як Анемо Драйвер вона максимально розкриває свій потенціал завдяки збільшенню цього показника. Проте ось проблема. Більшість інших персонажів не можуть так ефективно використовувати цю зброю. Єдиним, хто міг би конкурувати, може бути Сахароза, але навіть тоді її кращим вибором буде інший варіант. Наступним у нас іде лук Сіджвін. Скажу прямо, це ультранішовий варіант. Один із пасивних ефектів цієї зброї підвищує максимальне значення здоров'я у відсотках за отримані стаки. Другий збільшує шанс критичного потрапляння вибуху стихій. За рахунок основних характеристик підіймається Х П власника даної екіпіровки. Лук має ситуативне застосування і добре доповнить геймплей Сіджвін, проте викликає деякі проблеми з використанням в інших стрільців. Щоб отримати всі стаки бонусів, носій повинен перебувати під певним статусом, свого роду Борг. Лук не накладає ефект самостійно, як це робить Сігна Арлекіно, що сильно обмежує коло персонажів, які можуть отримати максимум від цього лука. Чесно кажучи, для Сіджвін це може бути найкращим вибором, але для решти стрільців простого чотирьохзіркового лука буде більше ніж достатньо. Іншими словами, цей лук – ситуативний інструмент, який підійде не кожному. І якщо ви не плануєте використовувати Сіджвін як основного персонажа, краще звернути увагу на інші варіанти. Підсумовуючи, банери першої половини п'ять точка чотири є справжнім ризикованим кроком для тих, хто прагне максимальної продуктивності. Два п'ятизіркових персонажі, які ми розглянули, не випромінюють тієї могутності, яку ви б очікували від топових варіантів. Якщо ви метагеймер або шукаєте стабільну продуктивність для своєї команди, варто задуматись, чи варто вкладати ресурси саме в цей банер. Можливо, зброя дещо змінить ситуацію, але, як ми вже обговорювали, вона має свої обмеження і специфіку. З одного боку, якщо ви фанат Мізукі або Сіджвін, вам подобається експериментувати з нішовими варіантами, ці банери можуть бути для вас. З іншого боку, якщо ви розраховуєте на надійних і сильних персонажів, то можливо варто почекати наступних оновлень та звернути увагу на Фуріну та Різлі. Що ж, дорогі друзі, вибір за вами. А що ви думаєте про цей банер? Чи варто ризикувати, вибиваючи Сіджвін та Мізукі, або ви збираєтесь скіпати? Пишіть в коментарях свої думки, мені буде неймовірно цікаво їх почути. Якщо вам сподобався цей аналіз і ви хочете ще більше контенту по Геншину, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео. Дякую за увагу! Залишайтеся на зв'язку і до зустрічі у наступному відео.